Я дізналася про ситуацію з будинком на Окіпній вісімнадцять більше року тому, коли люди звернулися з проблемою і розповіли, що вони досі, багато хто з них не отримав правовстановлюючі документи. А ті, хто навіть вже отримав, то ще до того, як їм видали ці документи на їхні власні проінвестовані квартири, якісь негідники, як пізніше з'ясувалося, співробітники фірми Dia Development, яка належить на паях видатному опозиціонеру Миколі Мартиненку, номер сімнадцять в списку об'єднаної опозиції, і не менш видатному представнику злочинного режиму Давіду Жванії, які злилися в екстазі з метою розвести на гроші нещасних лохів вухастих. Значить, люди розказали, що ці двоє співробітників фірми Dia Development зробили фейкове О С Б Б. Єдиною метою створення цього О С Б Б було затвердити в не менш корумпованих органах місцевої влади тариф на утримання цього будинку в розмірі п'ятнадцять гривень дві копійки. Це без урахування опалення, води, загальнобудинкової електрики, консьєржики, всього такого іншого. І з цією метою це фейкове О С Б Б на двадцять років уклало договір з управляючою компанією, яка, о диво, також належить Жванії Мартиненку через якісь там офшорки. Люди опинилися в пастці. Вступити в це О С Б Б вони не можуть, тому що там прописано в статуті вступний внесок вісімдесят тисяч гривень за те, щоб стати кандидатом в члени О С Б Б. Приймати легітимне колективне рішення щодо свого будинку як спільного майна вони не можуть, тому що вони не члени О С Б Б. Створити нове О С Б Б вони не можуть, бо в будинку може бути створене лише одне. Це О С Б Б створено формально законно, тому що його створили всі власники на момент його створення, а те, що вони прописали в статуті, ну це їхня особиста справа. Люди почали обговорювати вихід з цієї пастки, і за це корумпований суд присудив одному з них виплатити чотирнадцять мільйонів гривень компенсації фірмі Dia Development, тому що, бачите, саме через ці обговорення на форумі у них впали продажі. Вибачте, а чому вони зі мною не судяться? Вони розказали мені люди цю історію дуже давно, я оприлюднила цю історію теж дуже давно, було багато сюжетів, я відверто казала, що це два негідники, що це два варюги Жванії і Мартиненка, які підло грабують людей, користуючись свідомою недолугістю діючого законодавства. Але зі мною вони чомусь не судяться, навіть не знаю чому. Оце у людей скоро буде апеляційний суд, подивимось, що буде. Кажуть, що ще один позов на них подали, там на вісімсот чимось гривень за незаконне нібито використання назви Сен-Софія Проперті. Ну, коротше, цирк продовжується. І цей цирк продовжуватиметься вічно, поки не буде внесено зміни в закон про О С Б Б, в цивільне законодавство загалом, які б унеможливили ось такий от безпреділ, який чинить злочинна влада, яка злилася в екстазі з найчеснішою в світі опозицією.